Важко, але, але треба йти.
Я йду, я все. Говорю, <laughs> визивай мені машину, і я їду додому, все. Говорю. Ні, він каже, давай, зараз все зробимо. Мені трошки хлопці допомогли, там забрав трошки речі.
Блін, ну мені було так тяжко, чесно. І оказується, що я не, не настільки сильний.
Трохи дивне відчуття, коли йдеш на протезі. Ти не розумієш дійсно, куди стаєш. І тому враження завжди, що воно в тебе ніби десь провалюється нижче, ніж ліва нога.
Попав в танчик снаряд, одірвала ногу, повредила дуже обличчя, нижню щелепу повредила.
Тому що все пережити треба бути просто сильним. Ну, в першу чергу, я просто довіряю Богу, який йшов перед нами вперед.
Сьогодні другий день. Сьогодні у нас було сходження на гору Грофа. Це було ну, достатньо непросте сходження. Погода була дуже великий туман, на вершині був вітер.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам!
<laughs> Так, програма інтенсивно кожного дня вгору в сніг, але це, це цікаво.
Мінус сімнадцять градусів, це вже відчувається. Не холодно?
Єднання з природою. Це прям якось всі проблеми так зникають і так спокійно стає на душі, ну прям це дуже подобається.
Завжди мріяла прокинутися, щоб отак навколо сніг, і або в наметі прокинутися, або в доміку в лісі, і типу, і ось, ось воно.
Це варто приїхати, щоб, щоб це відчути.